Профілактика – це дієвий захід у попередженні впливу негативних чинників на підростаюче покоління. Тому одним з основних завдань співробітників підрозділів міліції у справах дітей є попередження та недопущення вчинення молоддю злочинів та правопорушень. А щоб ще більше звернути увагу молоді на те, наскільки небезпечними бувають наслідки протиправної поведінки, співробітники міліції спільно з адміністрацією Прикарпатського національного університету імені Стефаника провели освітньо-профілактичну акцію. У заході взяли участь майже шістсот першокурсників навчального закладу. Тема зустрічі – «Не вбивай себе».
Звертаючись до студентів, проректор з науково-педагогічної та виховної роботи Прикарпатського національного університету Ганна Карась наголосила, що життя людині дається один раз, і тому варто постійно замислюватися над тим, що прожити його треба гідно та в жодному разі не ставати на шлях злочинності, наркоманії та алкоголізму.
Саме з метою профілактики наркоманії, СНІДу, куріння, боротьби з алкоголізмом ми проводимо зустріч із працівниками управління внутрішніх справ, щоб убезпечити наших молодих людей, щоб їм пояснити шкідливість цих звичок, зрештою і ту юридичну відповідальність, яку вони будуть нести за порушення і скоєння того чи іншого злочину. Саме з метою профілактики. І ми дуже вдячні управлінню внутрішніх справ, які відгукнулися на ініціативу нашого університету.
Перед присутніми виступила начальник служби кримінальної міліції у справах дітей обласного управління Алла Лемчак. Вона ознайомила студентську молодь зі станом злочинності серед неповнолітніх. Варто зазначити, що порівняно із минулим роком динаміка підліткової злочинності зменшилася на сорок чотири відсотки. З початку року неповнолітніми скоєно сто дев'яносто шість крадіжок майна, вісімнадцять пограбувань та шість випадків незаконного заволодіння транспортними засобами. Майор міліції закцентувала увагу юнаків та дівчат на проблемі, яка найбільше турбує суспільство – поширення наркоманії у молодіжному середовищі. Зокрема, йшлося про те, що до кримінальної відповідальності притягуються троє студентів вузу за реалізацію наркотичних речовин. Також керівник підрозділу попередила присутніх студентів, які ще не досягли вісімнадцятирічного віку, про недопустимість перебування у нічних розважальних закладах, про заборону тютюнопаління у невстановлених місцях та на території навчального закладу і вживання спиртних напоїв.
У нас з дві тисячі третього року є на території області діє розпорядження голови облдержадміністрації про заборону перебування неповнолітніх в розважальних закладах і в комп'ютерних клубах після двадцять другої години. Так само відповідальність за тютюнокуріння в громадських місцях, за розпиття спиртних напоїв, довести відповідальність за доведення неповнолітніх до стану сп'яніння, тому що як студенти Вже є серед них повнолітні, тому що розпиття спиртних напоїв з неповнолітніми, доведення їх до стану сп'яніння – це передбачена адміністративна відповідальність.
У другій частині профілактичної акції студенти познайомилися з міліціонером-жінкою, яка вміє та знає, як захиститися від нападника чи правопорушника. Перед присутніми із пізнавальною програмою з вивчення основ самозахисту виступила працівник спецпідрозділу «Грифон», старший лейтенант міліції Анна Палагнюк. Офіцер показала присутнім прийоми рукопашного бою, за допомогою яких можна захиститися від нав'язливої людини, хулігана чи навіть грабіжника.
Дуже багато дівчат у вас навчається. Ну, більше для дівчат ці прийоми будуть. Як себе захистити? Покажу перше больові точки, які в першу чергу дівчина може, по крайній мірі, чуть-чуть знешкодити нападника. Це тобто нажати пальцями на очі. Можна вдарити рукою під ніс.
Міліція сподівається, що захід, який відбувся, сподобався студентам, і після спілкування з правоохоронцями ці юнаки та дівчата серйозніше замислюватимуться над власними вчинками. Такі профілактичні акції будуть проводитися і надалі.